Бажаючих спробувати цю піцу тисячі, а черга в цю піцерію розписана на місяці вперед. Ви скажете, найвірогідніше, професійні кухарі вклали купу грошей і відкрили свій бізнес. Ви помиляєтесь, зараз це доведу. Заснувала цей бізнес сімейна пара, прості аматори, які до цього не мали досвіду в ресторанному бізнесі. Почалося все з того, що вони стали банкрутами. Їхнім бізнесом був маленький хостел у Белтауні. Кіндел, розуміючи, що вони тепер банкрути, глянув на дружину і запитав: "Кохана, а що ж ми тепер будемо робити?" "Може, піцу?" — відповіла дружина. Просто вона часто їм готувала піцу за своїм фірмовим рецептом. "Ні слова більше", — відповів Кіндел. Вони беруть невелике приміщення з дуже низькою відвідуваністю і починають робити там свою фірмову піцу. Вони вірили, що якщо ти робиш щось смачне, то люди скрізь тебе знайдуть, щоб скуштувати твій продукт. Так сталося, що їхня фірмова піца настільки сподобалася усім, що люди стали приїжджати до них навіть із різних міст. Зараз вони вже дуже багаті, і потрапити до них можна тільки за електронною чергою, місця в якій розписані на місяць.